Отримай бензопилу Husqvarna та безліч інших крутих призів за відео з подрібнювачем ARPAL. Ми оголошуємо конкурс на найбільшу кількість переглядів. З першого по тридцять перше березня просто знімай та публікуй відео з подрібнювачем ARPAL у соціальній мережі та отримуй призи. Перше місце – бензопила Husqvarna сто двадцять. Друге місце – сікатор та ручна пила Husqvarna. Третє місце – термос, фірмова кепка ARPAL та мангал. Та четверте і п'яте місце – мангал. Відео потрібно публікувати у TikTok, Instagram або YouTube. В кожній соціальній мережі п'ять призових місць, тобто разом п'ятнадцять переможців. Як взяти участь? Знімай відео з подрібнювачем гілок ARPAL. Викладай відео в соціальні мережі YouTube, TikTok або Instagram. Відмічай на відео нас або надсилай нам у особисті повідомлення. Збирай перегляди та ставай переможцем. Не потрібно бути професіоналом чи витрачати години на монтаж. У соціальних мережах може залетіти будь-яке відео. Огляд чи відео роботи, відгук чи просто нарізка крутих кадрів. Вертикально чи горизонтально, відео на п'ять секунд чи на п'ятдесят хвилин. Абсолютно байдуже. Просто знімай, викладай і отримуй шанс на перемогу. Головне правило – можна брати участь у всіх соцмережах, але перемогти можна тільки один раз. Тому знімай якнайбільше відео. Результати конкурсу ми опублікуємо протягом тижня після закінчення конкурсу. Час пішов. Готовий прийняти виклик? Тоді вперед! Хай твій контент рве мережу.